Вас обманюють. Обманюють газети, обманює телебачення, обманюють політики. Вам показують красиву або навпаки жахливу картинку. Вам підносять на блюдечку начебто точну статистику. Вам розповідають про гноблення свободи слова і про те, що цю свободу треба захищати. Вам доносять великі ідеї про розвиток суспільства. І все це тільки для того, щоб ви повірили у черговий раз, що все, що відбувається у світі чи у вашій конкретній країні, робиться виключно для вашого ж блага. Щоб ви та ваші діти жили у чудовому оточенні під знаменами демократії. Дуже конкретної демократії, по-американськи. Хтось скаже, скільки можна на американців вішати усіх собак, тобто скільки можна звинувачувати їх у всіх наших проблемах. Звісно, звичайні американці у наших проблемах не винні. Більшість з них навіть не підозрює, де саме знаходиться Україна. Але для Державного департаменту Сполучених Штатів, для заокеанських спецслужб, для великого західного капіталу Україна має дуже чітке місце на геополітичній карті світу. Найбільший обман існує у просторі, який апріорі вважається зоною свободи і вільної думки – в інтернеті. Є щось особливо цинічне у цьому факті – дати людям найсолодшу з усіх ілюзій – ілюзію свободи, запроторити їх до клітки, решітки у якій невидимі, і навчити їх любити цю ілюзію, навчити вірити у те, що вони вільні у своїх думках, навчити так, щоб людина у своїй безмежній вірі у свободу стала ідеальним рабом.
Мережа не просто змінила міжнародну політику. І я впевнений, що без інтернету не були б успішними недавні революції в арабському світі. Україні також треба активніше йти інноваційним шляхом розвитку і хай-тек технологій.
My name, Alec Ross.
Один з найавторитетніших голосів у Вашингтоні за свободу інтернету і використання соцмереж у зовнішній політиці, певно, добре знає, що говорить. Алека Росса називають Че Геварою двадцять першого століття, а його команду в управлінні держструктурами США інформаційно-політичними військами. Революції, в його розумінні, є інноваційним шляхом розвитку. Саме цього він бажає Україні. Саме такому інноваційному розвитку Алек Росс і його колеги навчають українців на специфічних конференціях – техкемпах. В Україні вже відбулося кілька таких заходів у Києві, Донецьку та Івано-Франківську. На техкемпах збираються фахівці у сфері новітніх технологій, які разом з представниками неурядових організацій, активними блогерами, викладачами, журналістами та просто активними користувачами соцмереж шукають ефективні та недорогі способи розв'язання реальних соціальних проблем за допомогою інновацій. Ці конференції проходять в рамках ініціативи Хіларі Клінтон «Громадянське суспільство два нуль» і організовує їх Посольство США в Україні.
Під час техкемпів проводяться тренінги із застосування сучасних сервісів мережі інтернет. Досліджується рівень протестних настроїв серед молоді, формуються окремі групи, які готуються до проведення спільних скоординованих дій та швидкого розповсюдження інформації у соцмережах. Соціально активна молодь є головною цільовою аудиторією техкемпів. Здавалось би, благородна мета, тим більше під егідою розвитку суспільства. Але давайте подивимось на техкемпи зсередини. В мережі зараз море негативної інформації про владу. Та організатори техкемпів вважають, що цього замало. На їх думку, потрібні центри по всій країні, які будуть спрямовувати і координувати публічні акції. Саме створення таких центрів і є першочерговим завданням техкемпів.
Если власть, допустим, не идет на контакт, то можно против власти сделать какую-то акцию, чтобы они обратили внимание на это.
Причому технології і самих тренінгів, і діяльності створюваних центрів вкрай дешеві. Затрати на агітацію людей і залучення їх до діяльності у мережі не потребують великих капіталовкладень. Людям просто вкладають думку, що вони мають можливість змінювати суспільство під себе. Та це лише ілюзія. Найбільш цікавим був техкемп у Донецьку. І не тільки тому, що проходив він під час днів американської культури у місті, а й тому, що підприємство, де відбувався техкемп, знаходилося у промзоні, подалі від центру. До речі, у нього промовиста назва – «Ізоляція». Жодної акредитації для журналістів, жодної інформації. І при цьому техкемп відвідує посол С Ш А в Україні Джон Тефт. Цей техкемп пікетували громадські діячі та жителі Донецька. Співголова громадської організації «Донецька республіка» Андрій Пургін зауважив.
Якщо уявити, що цей захід проводив би російський консул або посол, можна лише уявити, що зараз було б в Україні – ноти протесту, нанесення образ і подібне. По факту це створення певної групи впливу, але чому це відбувається настільки нахабно і відкрито?
Увага до реалізації цього проекту з боку високих американських чиновників справді здається як мінімум дивною. А як максимум означає, що від техкемпів С Ш А очікують набагато більшого. Американський держдепартамент вивів навіть власну формулу – діяти у цікавих йому країнах через певні суспільні групи. Вони ж, у свою чергу, через відповідно сформовану інфраструктуру комунікацій повинні диктувати владі свої умови.
За глобальною мережею головна роль у майбутньому, і це вже неминуче. А сенс інтернет-революції у тому, що кожне суспільство самостійно говорить владі про свої сподівання.
Зауважте, як часто використовує Алек Росс слово «революція». Його колега, посол С Ш А в Україні Джон Тефт, не відстає. На одному з техкемпів він зазначив буквально наступне.
Цей ТехКемп, що відбувається тут сьогодні, частиною більшої програми, започаткованої урядом Сполучених Штатів. Головний радник з питань інновацій при офісі Хіларі Клінтон в першій адміністрації Барака Обама, він не тільки просував ідею підтримки громадянського суспільства, але й просував ідею тому, щоб озброїти громадянське суспільство. І я переконаний, що всі присутні тут працюють на те, щоб досягти цієї мети.
Революція, озброєння. Хочеш миру – готуйся до війни, говорили древні римляни. Під час проведення техкемпів українським учасникам наполегливо рекомендується використовувати соціальні мережі Facebook та Twitter. Спитаєте, з якої причини? А тому, що за твердженням організаторів техкемпів, розміщення інформації в цих мережах гарантує конфіденційність та недосяжність для представників правоохоронних органів України. А якщо згадати, що Алек Росс є одним із співзасновників Фейсбуку, то маємо ще й банальне вербування клієнтів. Останнє твердження – це, звичайно, гумор. Але якщо все інше назвати своїми словами, то мова йде про справжню інформаційну війну та підривну діяльність на території України. До цього можна додати іще один факт. На українських техкемпах навчаються і білоруси, оскільки в їх рідній країні проведення подібних конференцій неможливе навіть теоретично. А значить, американські технологи загрібають жар чужими руками, адже Білоруся для них не менш ласий шматок. До речі, безкоштовне програмне забезпечення техкемпів здійснює компанія Microsoft. Це дає можливість відслідковувати, обробляти та систематизувати інформаційні матеріали, а якщо буде необхідно, то й блокувати роботу користувачів. І навчені учасники техкемпів вже самі починають проводити конференції. Тобто фактично маємо такий собі політичний мережевий маркетинг. Причому, на відміну від обережних американських колег, українські техкемпівці відкрито говорять про свою справжню мету.
Деякі учасники техкемпів вже дізналися про секрети прориву до влади. Запрошуємо на безкоштовний і мегакорисний практикум. Журналісти і політтехнологи нададуть прикладні інструменти для боротьби за ресурси і владу. Хоч то вплив на студентську раду, хоч лідерство у політичній партії. Під час практикуму його учасники дізнаються про методи і шляхи досягнення влади на місцевому і державному рівнях, як правильно написати блоги, аналітику, пости у соцмережах, організація вуличних акцій, мітинги, пікети, флешмоби, заборонені прийоми роботи зі ЗМІ і маніпулювання суспільною свідомістю, мистецтво політичної провокації, як не обпектися самому.
Дослухайтеся. Абсолютно прямим текстом сповіщається про підготовку політичних провокаторів і маніпуляторів свідомістю. А ось ця фраза просто вбиває.
На тренінгу ми відкидаємо традиції, загально прийняту мораль, етику та інші цінності, які є умовною перепоною для завоювання ресурсів.
Подібне вже колись говорилось і пропагувалось як державна ідея. Чим це закінчилось, нагадувати не потрібно. Ці люди хотіли влади над світом. Зараз дехто теж дуже хоче такої влади, тільки досягає її трішки іншими, інноваційними методами. Сполучені Штати у своїй політиці виходять з того факту, що мистецтво управління державою у нинішньому столітті залежатиме від оптимального використання інформаційних комунікацій, що дасть змогу перетворити світ у єдиний простір. Для С Ш А таким чином вирішується питання глобального лідерства, а відтак і глобального економічного зростання, ясна річ.
Дайте мені засоби масової інформації, і я з будь-якого народу зроблю стадо свиней.
Варто придивитися до кар'єри Алека Росса, особливо періоду його роботи у Північній Африці. Всюди, де він побував зі своєю командою, використовуючи технології організації людей через інтернет проти влади, починалися хаос і руйнування, починалися війни і революції. Керівники техкемпів не випадково працюють саме з молоддю. Останній притаманний нігілізм і бунтарство. Тому саме на молодь роблять ставку технологи нового ладу, демократії по-американськи. Зауважте, демократії по-американськи, а не по-українськи. І маскують її ледве не під національну ідею, за яку варто й постраждати. Так само, як і свого часу у нацистській Німеччині робили ставку на молодь, закликаючи її до рядів Гітлер-Югенду. Відтак зрозумілим є й той факт, що до участі у техкемпах допускають далеко не всіх, а лише тих, хто знаходиться в опозиції до існуючої влади. Їм дають у руки інструменти боротьби, щоб у будь-який час залучити до активних протестних дій. І при цьому створюють ту саму ілюзію свободи. А оброблена свідомість молодих людей навіть не підозрює про обман. Пам'ятаєте знамениті кадри з культового фільму «Стіна», де діти без облич йдуть по конвеєру, один за одним падають у гігантську м'ясорубку і перетворюються на однорідну масу? Нині така м'ясорубка вже існує насправді, а не символічно. Вона існує в Туреччині, Лівії, Сирії і повільно, але впевнено підбирається до України. Революції в Північній Африці та на Близькому Сході були чудово підготовлені саме завдяки отаким м'ясорубкам, у яких перемелюється суспільна свідомість. Хтось вважає, що твіттерна революція – це вигадка. Звичайно, повністю революцію тільки таким чином здійснити неможливо. Але використати як пусковий гачок абсолютно реально. Соціальні мережі грають активну роль у початковій мобілізації. Прем'єр-міністр Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прямо назвав Твіттер порушником спокою у державі. А ось безпосередня інформація від корпорації Центком, яка контролює операції американської армії на Близькому Сході та в Центральній Азії. Газета The Guardian пише:
Армія США найближчим часом буде забезпечена спеціальною програмою, спрямованою на проведення проамериканської пропаганди через різні соцмережі та блоги. За словами представника Центком Білла Спікса, ця технологія дозволить вести секретну блогерську діяльність на закордонних сайтах.
В рамках цієї програми будуть створюватися вигадані віртуальні особи у Твіттері, Фейсбуці та інших соцмережах. За всіма ознаками вони мають здаватися звичайними користувачами з різних країн і мати переконливу легенду. Під контролем одного військового буде до десяти онлайн-персонажів. Фейковим аккаунтам замаскують ай пі-адресу. Це дозволить створити ілюзію того, що пости в інтернеті розміщуються реальними користувачами з різних країн. Схоже на сценарій гри. Але ця гра часто закінчується справжньою кров'ю. У певний момент віддається команда спеціально підготовленим на усяких техкемпах бунтівникам. Вони влаштовують масові заворушення, вриваються у держустанови, підпалюють автомобілі на вулицях. А щоб це не виглядало як хуліганство, у якості масовки додається і фейсбуково-твіттерна молодь, і середній клас. Вони не особливо розуміють, хто стоїть за протестами, але їх не влаштовує існуюча влада. А привид західної демократії нагадує рай для обраних. Ось тут і з'являються перші жертви. Тому що захоплена зненацька радикальними діями поліція починає стріляти. І одразу вкидається головний лозунг «Геть злочинну владу». Ця установка діє практично безвідмовно. Згадаємо Туреччину. Усе починалося з мирних екологічних демонстрацій. Варто було впасти сірнику, і центр Стамбула перетворюється на пекло, і на площі уже десятки тисяч демонстрантів. З цього приводу варто відзначити характерну статтю з сайту «Голосу Америки», у якій український журналіст Мустафа Наєм запевняє.
За протестами у Туреччині не стоять політичні партії. Суспільство, особливо молодь, відчула, що їх права порушуються, і вийшла на протести.
Але ще цікавішим є голосування користувачів поряд із статтею. На запитання, чи вважаєте ви вуличні протести прийнятним способом боротьби з владою, дев'яносто відсотків респондентів відповіли «так». Але з якою метою це опитування проводиться серед українських користувачів? Запитання не потребує відповіді. Для чого американцям Україна? Її не можна поставити в один ряд з країнами, де відбулася і продовжує відбуватися арабська весна. Там зрозуміло головний інтерес Сполучених Штатів – ресурси нафти і газу. Тоді, може, геополітичний інтерес? Чи Україна зручний буфер між Росією і Заходом? Чи навпаки плацдарм для ведення активної діяльності проти нашого північного сусіда? Все може бути. Але навіть цей факт не основний. Швидше за все, Україна для Алека Росса, Джона Тефта, Хіларі Клінтон та інших діячів є цікавим експериментальним майданчиком. На нашій базі, на наших співвітчизниках західні спеціалісти відпрацьовують свої новітні технології по глобальному захопленню світу, використовують українців як піддослідних кроликів.
А це вже викликає спротив іншого роду. До якого часу нас, українців, вважатимуть за людей нижчого сорту, якими легко керувати? До якого часу українці будуть цуратися самих себе? Нас вчать на техкемпах, як користуватися Твіттером? Вчать цьому Україну, яка зараз є найбільшим постачальником креативних програмістів за кордон і в якій зареєстровано шістнадцять мільйонів користувачів інтернету? Нас вчать на техкемпах, як воювати з власною країною? Спочатку американські спеціалісти, а потім і навчені ними наші ж співвітчизники? Нині в Україні під дахом громадських організацій, які декларують розвиток громадянського суспільства, діють сотні підривних спеціалістів. Завжди в історії будь-яку революцію починали високоінтелектуальні освічені люди, які намагалися загальну масу людей підняти до свого рівня. Ці люди пропонували свої ідеї розвитку тієї чи іншої держави. Революції ж віку нинішнього, ті, які починаються на усілякого роду техкемпах, здається, навпаки мають на меті звести всіх людей в одну масу, скинути в ту саму м'ясорубку. Ось такий глобалізм. І Україна, яка має унікальний шанс розвиватися як справді незалежна, оригінальна держава, зараз поглинає чужі ідеї і чужу філософію. В першу чергу її поглинають проплачені Заходом політики, потім мас-медіа, а потім і весь народ. І при цьому сприймають всі чужі ідеї, наче свої власні. Ілюзія свободи думки, нав'язана зовні, продовжує нищити самосвідомість нації з жахливою силою, а український опозиційний політикум цьому активно підігрує. Україна не С Ш А, не Туреччина, не Лівія, не Росія, не Алжир. Україна – це Україна. Розчинитися у світовій мережі простіше простого. Куди важче просто почати думати власною головою. Не поринати у світ американської демократії, а створювати свій власний світ. Тільки тоді можуть щезнути ілюзії. Особливо про те, що хтось з-за океану може навчити нас, як треба жити.